Доброго ранку, доброго дня, люба моя дітвора! Рада вас вітати і заняття з розвитку мовлення і природи розпочати. Привіт, малята! Ви впізнали мене? Я кленовий листочок, який любить дуже подорожувати. І сьогодні я запрошую вас подорожувати разом зі мною. А з ким ми будемо подорожувати, дізнайтеся, як відгадаєте мою загадку. Тож уважно слухайте. В жовтий лист пофарбувала, урожай з полів зібрала, золотила вербам коси чарівна цариця. Осінь, молодці діти, відгадали загадку. Діти, а ви знаєте, де живе осінь? Осінь живе там, де білосніжні хмарки торкаються землі, де рум'яне червоне сонечко лягає спати. Саме сонечко дарує золоті фарби для осені – червоні, багряні, помаранчеві, жовті. Осінь завжди добра і кожного приголубить і допоможе. Милих зайчат пригостить морквинкою, а білочкам і їжачкам допоможе до зими приготуватися. А ведмедика ласунчика нагодує солодкими яблуками і солодким медом. Пташок осінь відправляє у теплі краї, а деревам час відпочивати, і вона з них знімає листячко, щоб вони сили набралися і знову весною зазеленіли. А сьогодні осінь нам приготувала цікаву гру. Тож давайте, малята, разом пограємо. А гра називається «Чарівне віконечко». Ви, дітки, бачите віконечко. У ньому будуть з'являтися картинки, на яких зображено осінні зміни в природі. Вам потрібно буде сказати, що ви бачите у віконці. Але є правило гри. Першим словом треба промовляти слово «восени». Це дуже просто. Дітки, у вас все получиться. Ну що, раз, два, три, почали. У віконці, діти, ви бачите хмарки і сонечко. Треба сказати, восени сонечко ховається за хмари. Повторіть. А тут що ви бачите? Так, восени йде дощ. Восени на деревах листячко червоне і жовте. Молодці, малята.
Восени дує холодний вітер. А тут ви бачите пташок. Так, восени пташки відлітають у теплі краї. Молодці малята, справились. У вас все вийшло, і кленовий листочок вас теж хвалить, що ви були розумничками. А зараз листочок пропонує пограти з ним ще в одну гру. Потрібно вам, малята, за картинками складати розповідь про осінь. Перед вами, діти, будуть з'являтися картинки, і ви говоріть, що на них зображено. Увага! Починаємо. Дітки, яка зараз пора року? Куди ховається сонечко? Що часто йде восени? Якого кольору стали листочки на деревах? Як треба одягатися восени, діти? Куди відлітають птахи? Молодці малята! А зараз послухайте повну розповідь за картиною про осінь. Настала пора року осінь. Сонечко ховається за хмарками. Часто йдуть дощі. Листочки на деревах жовтіють. Дітки одягли теплі куртки, шапки, чобітки. Птахи відлетіли в теплі краї. А тепер, дітки, спробуйте самі відтворити таку розповідь. Молодці малята, я думаю, у вас все вийшло. Ви ж у мене розумнички. Дітки, ось і підійшла до кінця наша осіння подорож з кленовим листочком. Я думаю, вам, діти, дуже сподобалося подорожувати з листочком. Давайте всі разом подякуємо нашому кленовому листочку за осінню подорож. А зараз до побачення, до нових зустрічей!